Барабани у київське бомбосховище за 890 тисяч, квіти для Луцька за 1,5 мільйона й озеленення Личаківського району Львова ще за мільйон. Українцям увірвався терпець. Вимагають, аби всі гроші йшли на армію. Деякі, особливо радикальні, ні копійки на комунальні роботи, інфраструктуру міста чи озеленення території. Свою реакцію висловив і голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Дав зрозуміти потенційні наслідки транжирам на місцях.
Ми в парламенті активно обговорюємо ідею обмеження розпорядження цими коштами, але зупиняє нас лише те, що ми знаємо, коли ми це зробимо, ви почнете голосно кричати про напад на децентралізацію, що влада атакує місцеве самоврядування, та поширювати інші схожі меседжі.
Натомість самі владці кажуть, їм закон не дозволяє всі гроші скерувати на військо, викручуються як можуть.
Справа в тому, що забезпечення армії – це державний бюджет, це податки, які ми платимо в державний бюджет. І, відповідно, це завдання держави, а не органу місцевого самоврядування. Я їду зараз з наради, яка відбулася в обласній військовій адміністрації. Практично всі присутні в тій чи іншій мірі допомагають як для армії, так і для Херсонщини зараз. От сьогодні це обговорювалось питання. В обороні наших міст і сіл. Ми про це говорити не можемо, тому що це все-таки є питання безпеки, але величезні кошти витрачаються і ресурси витрачаються, не тільки, а й людські ресурси для того, щоб підготувати до оборони наші міста і села.
І про це мали б знати у парламенті. Натомість там теж грішать. Нардепи підтримали виділення понад півмільярда гривень на добудову Національного музею Голодомору. Не на часі, обурюються українці у соцмережах. Та експерти пояснюють, закон не порушили, бо списку так званих розумних покупок немає.
Це має бути свідомість місцевих депутатів, місцевих керівників і, відповідно, людей, які бачать, що там, умовно, вчора викопали ями і посадили вздовж вулиці там якісь модні дерева, там, рододендрон. Да? А постає питання, а чому ви посадили рододендрони зараз? Чому такі дорогі і чому тут їх посадили, де вони не ростуть? Тому що формально місцеве самоврядування зробило все по закону. І ви не забороните, бо тому що треба записати, не садіть рододендрони, завтра будуть садити ну, ще щось.
Аби ситуацію врегулювати, потрібна чітка нормативна база, напрацьована урядом та Міністерством фінансів.
Повинен бути індикативний набір робіт, так, які потрібно здійснювати по певним напрямкам. Ну, припустимо, скільки потрібно автобусів, щоб забезпечувати 100-тисячне місто, так? Скільки потрібно проводити регламентних робіт на дорогах, наприклад. Не кожного року міняти там покриття, а, наприклад, раз на 2, на 3 роки.
Легкого рішення не буде. Представники місцевого самоврядування кажуть, перш ніж звинувачувати у марнотратстві, треба проаналізувати ланцюги обігу виділених коштів.
Якщо зараз не виділяти ці кошти, от те, що пропонують деякі, що все на армію, тоді нам треба, ми змушені будемо звільняти тих самих працівників комунальних підприємств. А це, знову ж таки, негативно відобразиться на економіці і на соціальній сфері. Завдання міського голови і місцевих органів влади підтримувати життєдіяльність міста, підтримувати його в належному стані.
Сніжана Мазур, новини 33 телеканал.